Перейдемо до теми контексту Одеси. Ми всередині бачимо Одесу з одним контекстом. Україна зі свого боку, за межами Одеси, бачить інший контекст. Я б хотіла, щоб ви розповіли про той контекст, який бачать інші країни, і чи змінюється контекст Одеси на фоні повномасштабної війни за кордоном.
Мені здається, що Одеса стала дуже помітною внаслідок питання безпеки Чорноморського басейну і безпеки економічної України. Ми розуміємо, що Одеса – це ворота України в глобальну економіку. І без цих воріт значна частина українського потенціалу заперта. Попри те, що ми маємо великий кордон, тривалий кордон з Заходом, попри те, що ми маємо багато можливостей ніби співпраці з Польщею, з Словаччиною, з Румунією, з Угорщиною. Далі виявляється, що все не так просто. Доступ до моря є важливим, і це підкреслює як важливість Одеси, так і важливість так само Криму і Азовського моря. Це питання Керченської протоки, порту Маріуполь і Севастополя, фактично всього Чорноморського басейну. Але мені здається, що це так само, от, подібно до того, як в попередньому питанні ми говорили про те, що важливо не редукувати Одесу тільки до транспорту, тільки до логістики, тільки до експорту. Виникає питання, що ще? двадцять перше століття – це століття, де на перший план виходить людський капітал. І тоді виникає питання, які ідеї народжуються в Одесі, що роблять одесити, що вони пропонують Україні, світові, собі, з якими новими ідеями вони виходять внаслідок того, що вони е, формуються в такому е, унікальному міксі, е, який пропонує Одеса. Це питання, яке подібним чином стоїть перед практично кожним українським містом. Перед Івано-Франківськом, перед Харковом, перед Запоріжжям, перед Києвом, перед Львовом. Але відповідь на це запитання в кожного міста буде своя унікальна. Одеса – це однозначно метрополійне місто. Це місто, яке впливає на територію, яка виходить за рамки самого міста і навіть за межі е, країни. В тому сенсі Одеса буде центром, який буде мати вплив на макрорегіон. Е, якими будуть ці впливи? Е, це поки що більше гіпотетичні питання. І доки триває війна, звичайно, ми маємо безпекові обмеження, які не дають на них відповідей.
Але ще раз підкреслюю, важливо, щоб в момент, коли війна закінчиться і ми матимемо свою суб'єктність для того, щоб з нашими партнерами говорити про те, як ми бачимо подальший розвиток, щоб ми це бачення мали. Тоді буде пізно думати про те, що ми хочемо. Тому думати про це треба вже зараз.